Передріздвяні роздуми, день двадцять четвертий. Вифлеєм – дім хліба. Вифлеєм означає дім хліба, що зветься місто Давида, хоч такий титул належить Єрусалимові, в якому царював Давид. Ангел же мовив до пастухів: «Сьогодні народився вам у місті Давидові Спаситель, він же Христос Господь». Вифлеєм знаходиться дванадцять кілометрів на південь від Єрусалиму і приблизно сто двадцять кілометрів від Назарету. Тут збувається пророцтво: ти ж, Вифлеєме Єфрате, занадто малий, щоб бути між тисячами. Юди, з тебе вийде мені той, хто має бути володарем Ізраїлі, його народження із давніх давен, з днів споконвічних. Вифлеєм дотепер був домом хліба і місто Давида, але тільки матеріального відтепер стає домом хліба духовного, бо, як заявив Ісус, Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий, бо хліб той, що з неба сходить, і життя світові дає. Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме. Вифлеєм – це місто Давида, звідки Бог покликав і помазав царем колишнього пастуха. Тут також народжується правдивий син Давида і правдивий пастир Божого стада. Як син Божий Ісус покликаний, а як Месія помазаний Божий. Але в тому місті Вифлеємі не було їм місця в заїзді, для того, що ним постало все і ніщо, що постало не постало без нього. Немає кутка, якого не відмовляють нікому. Аби народитися пізніше, Христос міг поскаржитися, що Він прийшов до своїх, а свої не прийняли. Син чоловічий не має де голови преклонити, але Христос вибрав таке божество добровільне і любов'ю до людей. Як свідчить апостол, ви ж знаєте ласку Господа нашого Ісуса Христа, що задля нас став бідним, бувши багатим, щоб ми Його божество розбагатіли. Отож, проходячи на світ, щоб людей спасти, Божий Син відразу навчає, що перша умова спасіння – це відречення і погорда земних дібр, бо вони, заманюючи до себе, стають нагодою для шукання плотських розкошей і таким чином відвертають від Бога. Пізніше Христос ще й цього навчає: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте собі скарби на небі, бо де твій скарб, там буде й твоє серце. Шукайте перше Царство Боже та Його справедливості, а все там додасться.
Тому що таке вчення про зречення земних благ виглядало людям занадто суворим, Христос найперше хотів показати своїм прикладом, і тому Він йде так далеко. Хоч прийшов дати людям найбільше добро, спасіння, та від людей Він не хоче навіть такої дочасної заплати, як помешкання, але Христос буде також вимагати повного зречення від своїх учнів: хто хоче йти за мною, нехай зречеться всього, що має. Якщо, отже, нам чогось забракне, навіть конечно, треба тішитися, бо тоді якраз стаємо подібні до нашого вчителя. Вислів «не було їй місця в заїзді» можна розуміти в матеріальному значенні, були зайняті всі помешкання, але також у моральному не було гідного місця для святих осіб і для так, так великого таїнства. І вона породила свого сина первородного, сповила його та поклала в ясла. Марія породила, сповила, поклала в ясла, отже вона виконує свої материнські обов'язки, ті пеленки стають знаком для пастухів, як заявив ангел, і ось вам знак, ви знайдете дитя сповите, що лежатиме в яслах свого первородного сина, каже євангелист Лука, і тим він не хоче сказати, що Марія мала інших синів, він хоче наголосити право первородного сина. Згідно з старозавітним законом, первородного треба було посвятити Богові, і первородний одержував спадок по, батьк... по батькові. Як проходять сонячні промені через чистий кришталь, не порушивши ні сплямивши його так, Ісус народився з Марії, що була дівою перед воплоченням Божого Слова, і дівою зосталася під час та після народження Ісуса. Марія бере Ісуса за свої руки, на свої руки та виявляє йому свою материнську любов. Вона його адорує, як Бога, і жертвується, як слугиня Господня, що йому вічно служити, кладе в ясла, як на престол цілопальну жертву, щоб переблагати Бога за гріхи людські та випросити їм Божий ласк. З подібними почуттями звертається до Ісуса також праведний Йосиф, дякуючи за те, що обрав його своїм опікуном, жертвуючись на всі послуги. Отець Небесний визнає його своїм улюбленим сином. Син мій єси, я сьогодні породив тебе, я буду йому за отця, а він буде мені за сина. Престол твій, Боже, віковічний, і берло правоти, берло твого царства. Ти, Господи, на початку заснував землю і небеса, діло рук твоїх, нехай поклоняться йому всі ангели Божі. Це Бог, який став людиною, щоб людина стала учасницею Божої природи і Божого щастя. Слово стає немовлям, що своєю немовою навчити людей спасенних наук. Того, хто все держить словом уст своїх і одягає красою його сотворіння, держить на своїх руках, кормить грудьми і пеленами повиває.
Безконечно вмістився у жолобі, невидимий став видимим у людськім тілі, багатий став убогим, щоб своїм убоством нас збагатити. Нема він матері на небі, немає батька, батька на землі. Господь сил понизив себе, прийнявши вигляд слуги. Ісус з ясел кличе до всіх: якщо ви не навернетесь і не станете, як діти, не війдете в небесне царство. Хто стане малим, як ця дитина, той буде найбільшим у небеснім царстві. Своїм прикладом Христос навчає, що ми стали, як діти, невинними, покірними, послушними, терпеливими, ніжними, вбогими, і то з примусу лише добровільно. Які відмінні засади і поведінка Бога людей, Бог сама мудрість стає людиною в немічному вигляді дитини. Вибирає недостатки, приниження, труди і терпіння, а люди своїй глупій зарозумілості пнуться понад небеса, шукає захланного земних благ, слави і розкоші. Очевидно, тільки йдучи за Божими засадами, людина дійде до Божого царства. Ісусе, дякую, що Ти приходиш до мене. Дякую Тобі за дім хліба, який Ти до нас переносиш через Євхаристію. Дякую, Ісусе, за спасіння, за відкуплення, яке Ти для нас робиш. Амінь.